Вітаю, мене звуть Піскун Дар'я, я онколог ветеринарної клініки «На Рабочей». І сьогодні ми вам хочемо розповісти про нову послугу в нашій клініці – це кріодеструкція. Це метод, що базується на швидкому локальному заморожуванні біологічних тканин над низькими температурами з метою їх руйнування, тобі ж руйнування пухлин за допомогою рідкого азоту. Процедура полягає у заморожуванні патологічної тканини з подальшим її самостійним відтаянням. За один сеанс проводиться три цикли заморожування та відтаювання. Тривалість впливу безпосередньо залежить від розміру та новоутворення та попереднього діагнозу. Таких сеансів може бути декілька з інтервалом два-три тижні. Застосовується для лікування новоутворень шкіри, пухлин ротової порожнини та гепатоїдних залоз, а також у дерматології. Переваги даного методу – це висока абластичність, мала травматичність, гарний косметичний ефект, можливість проведення без седації тварини та безболісне загоєння рани. З пухлинами шкіри, як правило, процедура проводиться під місцевою анестезією та не потребує спеціальної підготовки. З пухлинами ротової порожнини потрібен нам загальний наркоз. Після процедури доведеться виключити самотравматизацію, проводити місцеві обробки та спостереження у лікаря. Така процедура добре переноситься тваринами, але можуть бути якісь індивідуальні протипоказання, які ми обговорюємо з кожним власником окремо. При виникненні питань звертайтеся до нас на консультацію.